Як я скучив, Артур.
На законодательном уровне запретили это кричать.
Вітання, дорогі друзі! Запрошую вас до перегляду нашого новорічного кубку, нашого великого кубку Street Football Challenge Kyiv. Ну що, друзі, SYNDICATE та Правий берег відкривають у нас сьогоднішній ігровий день на першому полі. З вами я, Євген Лавренов, і ми цілий день будемо з вами спостерігати за всіма командами і вже визначимось, хто у нас забере великий новорічний кубок. Склади команд. Одразу перейдемо до них. SYNDICATE. Не відзначили мені заявку, я бачу. Хоча попросили з затримкою. Ну, давайте зараз правий берег тоді представлю. У нас на воротах сьогодні Олександр Яковлєв. І вже перший м'яч від синдикатів забито. 1-0. Рахунок відкривається. 17-й номер віддає гольову передачу. У нас... Ага, Олег Поруцький забиває, ось мені підказує Артур Степанюк. Поруцький забиває, це друга хвилина. Ну, а 33-й номер віддає Костянтин Мітленко. Записує на себе асист. Тоді зараз, друзі, правий берег і побіжу, спитаю, як у нас там справи по заявці синдикату. Правий берег у воротах Олександр Яковлєв, 10-й номер Максим Сіденко, 7-й Іван Сіденко, 14-й Артем Марчук, 9-й Костянтин Марченко, 4-й Микола Демчук і 17-й номер Володимир Давидяк.
Ну що, відзначу появу Артема Марчука за колектив правого берега. Це дуже серйозне підсилення. Подивимось, чи в сезоні, в нашому зимовому сезоні, який стартує 11 січня, чи буде Марчук в заявці правого берега. Ну, друзі, піду дізнаватись за синдикатів, хто у них сьогодні в заявці.
Через мяч!
Так, дорогі глядачі, повернувся до вас з заявкою колективу «Syndicate». Ну, бачив я, да, і бачу, що заявка дуже велика. Буквально з 21 людини немає трьох. Ось, ну тоді по складу. У нас два основних голкіпера – Олег Міхальчук та Максим Шевченко. Міхальчук зараз в рамці. Далі, 10-й Максим Ілюк, 98-й Олексій Андрющенко, 9-й Павло Білоцерковець, 8-й Андрій Вовкун, 3-й Андрій Заболотний, 91-й Олександр Клімашевський, номер 34 Владислав Колосов, номер 7 Руслан Косаренко. Без номеру грає Максим Коципут, номер 33 Костянтин Мітленко, номер 5 Андрій Плетінь, номер 17 Олег Поруцький, номер 11 Антон Свідерок, номер 99 Віталій Ткачук.
Пара арбітрів на сьогодні. Ну, ось на перший матч у нас Артур Степанюк та Станіслав Іванович Боклашко. Далі трошки це все буде змінюватись. Я так розумію, до нас повинен під'їхати ще Владислав Лукаш замість Артура Степанюка. Ну, а Боклашко Станіслав Іванович буде з нами протягом всього дня, вибачте. Знімає для вас це все Олександр Супрун на камері. Він сьогодні, як і вчора, поруч зі мною. За годину розпочнеться у нас друге поле. Там у нас також будуть протистояння. Коментує для вас це все Євген Лавренов, друзі. Дякую всім, хто завітав до нас на трансляцію. Зараз піду до вас у коментарі, подивлюсь, що там у нас буде відбуватися. Поки що у нас один м'яч забито, як я вже казав, на другій хвилині Олег Поруцький з передачі Костянтина Мітленка реалізував свій перший м'яч, друзі. Так, іду до вас коментарі. Друзі, іду до вас коментарі. Ну, в цілому, ніченька у нас була така дуже приємна. Да? Все ж таки, Олександр Усик зробив цей реванш для себе в першу чергу, да, і був побитий Тайсон Ф'юрі у Ріяді. Друзі, ну ось зараз бачу дві вподобайки. Одну з них я поставив. Давайте рухатись далі. У нас так, тут Марчука збивають. Так, не зрозуміло, що там. Ну, був поруч Артур Степанюк, був поруч Станіслав Іванович Боклашко, тому... Так, да, і запитує ВАР у нас Микола Демчук. У нас пауза по часу стає, і арбітри шурують туди дивитися ВАР. Пане Кирил, тайми по 20 хвилин, тобто один тайм 20 хвилин. У нас вся ця гра буде. Якщо основний час закінчується в нічию, далі йде у нас по 3 пенальті. Пане Василь, пане коментатор, кого вважаєте фаворитом кубку? Ох, ну, важко сказати. Важко сказати, хто у нас взагалі зможе забрати. От вчора, наприклад, малий кубок забрали IBM. До вашого відома, IBM забрали золотом, забрали кубок. Друге місце – це Fortress, третє місце – це Live Comfort.
Так, ну а сьогодні? Ну тут, якщо взяти, знаєте, з великих таких команд, да? Ну тут, я думаю, однозначно, да? На папірці. Друзі, час у нас далі пішов, нічого. Нічого у нас по вару арбітри повернулись, не подивились, точніше, подивились, не виявили фолу на Марчуку. Ну, Джокер, Френдс Тім, БЦ Сіті, Терекон та Атлетико. Ну, якщо взяти команди високого рівня, це по-перше, у нас тут на першому полі. Але ще є у нас колектив Майамі, да, чемпіони нашого осіннього сезону. Тут фол для колективу «Syndicate». Є Майамі, є ще колектив, ну ось там кумедна буде ситуація на другому полі, розпочнеться за години. Saints United проти Saints будуть грати. Подивимось, хто там у нас буде. Ось ФСДБ Rangers, Вікторія, Білюкс. Ну, дуже важко робити якісь предикшени, але в цілому на папірці фаворитами виглядають саме ось ці 5 команд, які я сказав. Да, це Майамі, Атлетико, Терекон, Френдс Тім та Джокер. Ось це основні, як на мене, фаворити. Я думаю, так вважає більша кількість. Нагадаю, що рахунок у нас 1-0 на 17-й хвилині Олег Поруцький, о, точніше, на другій хвилині, 17-й номер, вибачте, Олег Поруцький реалізував м'яч, і Костянтин Мітленко відзначився гольовою передачею. Ну, ось так, Василь. Не можна тут когось виділити одного. Багато команд саме з вищих дивізіонів показують класну гру, показують класні результати, тому подивимось. Друзі, 5 вподобайочок є, давайте десяточку доб'ємо за перший цей матч. Я впевнений, що ми це зможемо зробити, тим паче, що дивляться нас 22 людини. Дякую вам всім, що в такий час, 10 ранку, да, неділя, ви тут поруч зі мною. Це дуже приємно, друзі, ви найкращі. Правий берег намагається зараз врівноважити якось ситуацію на майданчику. Поки що не дуже вдається. Демчук не дуже вдало передачу віддає і продовжує свою ходу Ілюк. Так, і що? М'яч залишається у нас для колективу «Syndicate».
Да, у нас тут на другому полі ще просто люди грають у футбол. Да, тут музика, такий якийсь більш спокійний настрій, коли є, да, якась дія на другому полі, коли є музика, і люди кайфують від гри в футбол. Я впевнений, що і команди у нас також кайфують від гри в футбол, але ось, наприклад, вчора на малому кубку було дуже багато емоцій і відчуття. Ось там півфінальні матчі, це були якісь матчі Ліги Чемпіонів, фіналу Ліги Чемпіонів. Так, Сіденка тут збивають, але одразу вибачаються перед ним. Да, тут небезпечно біля наших коментаторських позицій. Дуже прошу бути обережним і закликаю на майбутнє, хто у нас буде тут грати. Друзі, будь ласочка, боротьбу, свою боротьбу контролюйте, особливо ось тут на лівому фланзі. Да? Так от, Яковлєв робить сейв тим часом. Так от, вчора матчі малого кубку, півфінальні навіть матчі. Це були якісь матчі фіналу Ліги Чемпіонів, помножені на фінал Ліги Європи в дужках Кубок Інтертото, фінал чемпіонату міру, фінал Євро якогось. Ну просто щось неймовірне. Такі заруби були, такі були емоції, як і негативні, так і позитивні. Ну, друзі, це прям було щось з чимось. Сьогодні у нас етапів побільше. Да, вчора ми там починали з 1/4, сьогодні ми починаємо з 1/8. Ось, і <clears throat> оскільки сьогодні у нас повний склад, да, ще у нас там вчора і арбітр потрапив в аварію, да, не було арбітрів на перші дві гри. Да, Дмитро Маркович Саркіс, за що йому дуже дякую, витягнув дві гри, навіть три гри власноруч і витягнув на високому рівні. Ось, сьогодні, на щастя, весь склад у нас повний. Павло Дімідов, до речі, наш адміністратор трансляції. Демчук тим часом проходить на перекатах. До речі, бачу Шевченко вже на штучному газоні парку Совки. Вже вийшов трошечки постояти замість першого номера Олега Михальчука. От. Сьогодні, да, всі в повному складі, да, <laughs> закінчать цю думку. І сьогодні ми зможемо одразу в онлайн дивитись, хто буде виходити, з ким битися. Сіденко Ваня пробиває по воротах. А як так Шевченко під рукою зараз м'яч пропускає? І зовсім неочікувано, я думаю, для синдикатів. Зараз рахунок зрівнюється. Брати Сиденки на двох розписали це все. Сиденко Ваня забиває, Сиденко Максим віддає гольову передачу.
Знову контратака Сіденко. На цей раз Шевченко рятує свою команду, але Ваня до кінця фіксує. Так, це вільний постріл. Так, ну і знову експресія від Станіслава Івановича Боклашко. По фолах ситуація 2-0 на користь колективу «Syndicate». Останній цей фол, начебто фол, Станіслав Іванович Боклашко зафіксував як вільний удар. Да? Ну там дійсно Сіденко дуже небезпечно йшов на голкіпера. Так, друзі, йду до вас коментарі. Пане Василь, завжди, будь ласочка, завжди радий. Так, зависли, друзі, зависли. 5 вподобайочок. Давайте рухатись далі. Давайте рухатись далі. Одразу я вибачаюсь за музику, да, яка у нас лунає на сусідньому полі. Ну, люди також грають в футбол, але може прилетіти <laughs> умовно якийсь бан на трансляцію, тому що, ну, це авторські права. Марчук занадто довго, мені здається, з м'ячем був. Марчук, тут блокування від колективу «Syndicate». Шоста вподобаєчка залетіла. Від For You. Вперед правий берег. Да, вболівальники є у нас також і правого берега, є вболівальники і вболівальниці «Синдикату». Я впевнений, от зараз контратака чоловіків в синій формі, дальній постріл, але це не дуже вдало від Мітленка. Сьома вподобаєчка, друзі, залетіла. Дякую. Дякую вам. Я впевнений, що сьогодні у нас прям буде дуже класно на трансляції, і ми з вами зможемо зібрати дуже багато всього. Ну, вчора мені, до речі, пощастило побувати ще на матчі «Аврори», яка перемогла «Кардинал Рівне» з рахунком 6-3. Олександр Школьний – це просто щось неймовірне. Да? Це футзальне IQ максимальне. Тому раджу передивитись повтори. Там, до речі, коментував цей матч Богдан Костюк, мій колега. Тому, ух, як жорстко зараз Давидяк падає, але в рамках дозволеного Сіденко віддає на Марчука, залишає той знову Сіденко. Сіденко, Марчук, Марчук. Далі йде, не дають йому пройти. Ну ось поки що Марчука не дуже то й помітно, якщо чесно. Да, він дуже багато дій робить в атакувальних моментах, але поки що забити свій м'яч за правий берег не може. Цікаво поспілкуватися з Демчуком, як він все ж таки заманив сюди цю зірку, да?
Футзалу Києва. Сіденка не пропускають далі. М'яч залишається для правого берегу. Давидяк. Далі Демчук в один дотик віддає на Сіденка. Максим сюди знову Давидяк. Низом класно, але не проходиться. Точніше, не те, що не проходить. Ніхто на цей м'яч не відгукнувся. Знову Синдикат в атаці. Не встигає на цей м'яч Андрій Заболотний. Да, друзі, тишком-нишком ми підібрались вже до кінця цього протистояння. У нас 3 хвилини залишається. Демчук обігрався з Давидяком. 2,5 хвилини, друзі, 1-1. Нагадаю, що в разі того, якщо у нас буде нічийний рахунок, ми пробиваємо по 3 пенальті. Але подивимось, синдикати продовжують атакувати далі, і м'яч тут в цьому епізоді залишається для колективу правого берега. Рівна, дуже рівна гра у нас. Марчук приймає цей м'яч. Марчук йде далі. Марчук може зараз стати героєм. Але не стає. Кутовий. Дальній постріл Давидяк, але це зовсім не точно. Так, незабаром розпочнеться у нас остання чиста хвилина. Синдикати якось не поспішають. Ну, можливо... Хоча ні, не думаю. Я думаю, всі хочуть забивати і в основний час це все вирішити. Шевченко м'яч забирає. Так, тут Марія Савчук, Максим Сіденко, мій краш найкраще. Ну, я вам по дуже такій таємниці скажу, що це також мій краш. <laughs> Сіденко з м'ячем Максима. Я Давидяк отримує той передачу. Може качнути зараз. Давидяк пробиває по воротах і м'яч Марчука потрапляє. Друзі, остання чиста хвилина у нас пішла.
З м'ячем синдикати йдуть далі. Як небезпечно. Дуже-дуже сильно, близько підходять до воріт. Яковлєв рятує свою команду. Треба вибити цей м'яч. Тут є один Марчук. Демчук все ж таки віддає йому передачу, але зачепитись, да, і ой-ой-ой, зараз вихід класний. Треба вирішувати. Марчук. Ну що ж це відбувається? Не розібрали зараз Демчук з Марчуком. Ще далі Яковлєв забирає цей м'яч. 48 секунд у нас на табло і пауза. 10 секунд, друзі. 10 секунд залишається у нас до кінця цього протистояння. І якщо це 1-1, це пенальті. Дальній постріл. Яковлєв рятує свою команду. І на цьому, друзі, все. 1-1 у нас фінальний рахунок. І це післяматчеві пенальті. Післяматчеві пенальті, по 3 пенальті на команду, друзі. Ну ось так.
Нікому не даємо, окей?
Олександр Кульша, записуйтесь на тренування. Це тут м'ячі Атлетико, нікому їх не потрібно давати. Ось, ну і післяматчеві пенальки. Хлопці, хлопці, Джокер, Джокер. А можете мені поки заповнити? Тримайте, будь ласка. Так, ну що? Ну що, тут все буде дуже швидко вирішуватись, друзі. 3 пенальті. Артур! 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 Ну і ладно. Сіденко. О, перший м'яч! Перший м'яч, друзі, відбиває Олег Міхальчук. І задача взагалі стає дуже неприємною для правого берега, але є шанс для колективу. Є шанс для колективу. Правий берег, можливо, Яковлєв не потягнув. Реалізовує Антон Свідерок свою можливість. Наступна Артем Марчук. Марчук чи Міхальчук? Міхальчук! І синдикати виходять. Все, все. По три.
А? А, другий забив, точно. Друзі, вибачте. Все. Синдикати точно виходять далі в 1/4 фіналу, друзі. І все, Михальчук стає героєм цього протистояння. Потягнув 2 з 2 і 2 з 2 синдикати забили. Все, друзі, на цьому цей матч завершено. Коментував його для вас Євген Лавренов. Бережіть себе та любіть футбол. Відпочиваємо хвилинку. Далі у нас Джокер грають. З ким грають? Щось я не бачу. Колектив, ну свято ж тільки підходить зараз. Тому відпочиваємо. Декілька хвилин, повертаємося на поле.